Шановні друзі, я вітаю вас з початком роботи Міжнародного інвестиційного форуму «Тернопільщина Invest дві тисячі шістнадцять». Я впевнений, що ця конференція розширить інвестиційні горизонти в Україні та запропонує нові можливості для вашого бізнесу. Україна сьогодні перебуває у центрі світової уваги та відчуває підтримку і допомогу як в протистоянні зовнішньому агресору, так і на шляху реалізації вкрай важливих реформ. Спільними зусиллями української влади, бізнесу, країн-партнерів та міжнародних фінансових організацій ми долаємо кризу та заклали підвалини для відновлення економічного зростання. Позитивні зрушення в економіці, що спостерігаються з початку року, дозволяють нам з оптимізмом дивитися в майбутнє. Ми усвідомлюємо зовнішні та внутрішні ризики на шляху стабільного розвитку української економіки, але є і чітке бачення їх запобіганню і розуміння, що системне впровадження структурних реформ є запорукою успішної розбудови сучасної європейської держави. Високі темпи розвитку неможливі без технологічного переозброєння провідних галузей, що обумовлено не лише залученням інвестицій, але й запровадженням найкращих світових практик та культури ведення бізнесу. Тому міжнародні заходи, такі як цей, формують нове інвестиційне середовище, є потужними провідниками економічної інтеграції України в європейський простір. До вашого форуму прикута надзвичайна увага. Понад чотириста учасників підтвердили свою зацікавленість Тернопільським краєм, який сьогодні гостинно відкривається перед нами, демонструючи увесь інвестиційний потенціал. Впевнений, що результатом проведення заходу стане залучення іноземних інвестицій, відкриття підприємств і створення нових робочих місць, а отже, економічний розвиток Тернопільщини та всієї України. Я щиро бажаю всім вам конструктивної роботи та успішної реалізації задумів.